Вітаю тебе на медитації, яка буде відбуватися у дещо незвичному форматі. Це буде інтенсивний брейншторм. Буде кілька уривків зі Святого Письма, тому настройся не стільки на розслаблення, як на активну роботу мозку. І якщо тобі зараз це не на часі, то спочатку візьми собі відпочинок, а потім повертайся з повними силами. Ця медитація буде корисною, якщо ти в сумнівах, якщо не можеш прийняти рішення, не знаєш, як правильно вчинити, врешті-решт розпізнати Божу волю. За допомогою цитат з Біблії ти розпочнеш свій діалог з Богом і, можливо, почуєш напрямок, як і куди тобі треба рухатися далі. Ні, ми не будемо змушувати Бога говорити. Я не обіцяю, що ти приймеш важливе рішення через 15 хвилин медитації. Але так як Слово Боже живе і діяльне, ти відкриєш простір для дії Слова в тобі. Розпізнай, чи ти зараз в ресурсі, і якщо так, починаємо медитацію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Старайся задіяти діафрагму, щоб набрати максимально повітря. І дуже повільно випускай видих. Відчуй, як до кожної клітини твого тіла доходить кисень, приходить заспокоєння. Повтори кілька таких циклів із заплющеними очима. Повернись до звичного дихання. Відміть, що твій розум зараз, наче чистий листок паперу, і ти готовий сприймати Слово Боже. В книзі Псалмів знаходимо такі слова. Боже мій, я забажав виконати Твою волю, і Твій закон у глибині мого серця.
Зазвичай ми не можемо зробити вибір А чи Б. Ці слова кладуть нас на лопатки. Або, як холодний душ, неочікувано показують нам, що питання стоїть не який у мене вибір, а як мені виконати волю Божу. Боже мій, я забажав виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця. Що є у глибині твого серця? Що ти хочеш насправді? Чи бажаєш ти виконати волю Божу? Насправді цей вірш може стати твоєю афірмацією на цей період, коли ти в сумнівах. Боже мій, я забажав виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця. Далі в посланні до Ефесян читаємо: «Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля». Знову питання не у виборі, так наче є інтуїція чи поклик. І святий Павло нас запрошує підійти до питання Божої волі через розум. Те, що відбувається зараз у твоєму житті, нагадує картину з величезною кількістю пазлів, яку потрібно скласти, але не маючи зразка.
Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. До римлян святий апостол Павло написав: «І не пристосовуйтеся до цього віку, але зміцнюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Як цікаво виходить, добре і досконале нам більш-менш зрозуміло, правда? Ми знаємо на пам'ять і беззаперечно, що любов досконала, Бог добрий. Але чи можеш собі поставити питання щодо того, чи приємно тобі виконувати волю Бога? Коли ми подивимося на життя святих, то побачимо, що все, що вони обирали робити з любові до Бога, було їм приємним. Кожен святий і свята робили те, що любили. Святий Августин сказав геніально: «Люби і роби, що хочеш». Бог благословляє нас через приємність. Приємність – це великий дар Його любові. В посланні до євреїв є такі слова: «Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю». Якщо Божа воля добре, приємне і досконале, тоді навіщо нам терпеливість? Це звучить як провокативне питання, але я залишу його відкритим.
Лише послухай ще раз цей уривок. Тому не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. В Євангелії від Йоанна написано: Ісус їм сказав: «Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити Його волю, той пізнає вчення». Ісус завжди опирається на волю Отця, яка об'явлена у Його Слові. Читання Біблії приведе тебе завжди до істини, і ти почуєш і пізнаєш однозначну і безсумнівну правду. До Солунян написано: «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». І на завершення одна з моїх улюблених цитат до римлян. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Завершуємо медитацію молитвою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.